Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! Сьогодні ділюся рецептом дуже смачних, таких пікантних маринованих помідорів половинками. Маринуються вони без стерилізації. Рецепт на шість літрових банок.
І так, банки стерилізувати не треба. На дно банок даються спеції, які у вас є і які ви любите. Я даю перець чорний, перець духмяний, цибуля порізана кільцями, морква кружальцями, пластинки часнику, верхівки кропу, пів листочка селери, зелена петрушка. Часом ще додаю зіру. Можна дати гвоздику, лавровий лист. Все, що ви любите. Це на дно, щоб помідорчики вийшли дуже ароматні і дуже смачні. Далі банки заповняються порізаними навпіл помідорами. Звичайно, це повинні бути помідори, придатні для консервування. Не салатні, не такі, що вони при розрізанні аж розпливаються в руках. Я даю Толстой еф один і Колібрі еф один. Це високорослі, які я вирощую в теплиці, про них у мене є відео. Якщо помідори дуже крупні, то їх можна розрізати не навпіл, а на чотири частинки. Тепер маринад. На три з половиною літри води дається три столові ложки солі. Ось так, без великого верха. Одна, дві і три. Дві з половиною склянки цукру. Е, у мене кружка, якраз як традиційна склянка, двісті п'ятдесят мілілітрів. Одна, дві і половинка. І дві склянки оцту. Одна, дві. Оцет я беру королівський смак. Це не реклама, це просто нормальний дев'ятипроцентний оцет. Тому що є такий у зелених пляшках, причому двох фірм. Е, ну просто непотрібний. Пише дев'ять відсотків, а на смак він навіть просто, як спробувати, слабо кислий. І консервація не вдається така, як треба. Вона така, неначе для людей, що сидять на дієті. Далі я цей маринад кип'ячу, заливаю ним банки, накриваю кришками, якими буду закручувати. Стоять так банки з маринадом гарячим п'ять-десять хвилин. Далі я зливаю його через ось таку кришечку.
з дірочками і з таким носиком, їй вже кілька років. Вони продаються зараз скрізь, дуже доступні, там, де на ринках кришки продаються, в магазині «Аврора». І, ну, скрізь є такі кришки, призначені для того, щоб якраз зливати якийсь маринад чи розсіл. Зливаю, знов кип'ячу і знов заливаю, накриваю криш, закручую вже кришками е, і накриваю чимось тепленьким. Як правило, я роблю такі консерви після обіду, накриваю там пуховиком старим, чи можна там ковдрою якоюсь, одіялом, і так вони стоять до ранку. Далі вранці знімаю накриття і вже поміщаю в те місце, де вони будуть зберігатися. Я маю погріб, тому зберігаю в погребі, а навіть якщо в когось погреба нема, тут достатня кількість і цукру, і солі, і оцту, то прекрасно будуть ці помідори зберігатися десь і в коморі, ну, тобто в приміщенні такому, де кімнатна температура.
Отож маринуйте і смакуйте! Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам!